Україні триватиме, незалежно від того, чи йдеться про продовження попередніх пакетів допомоги, чи використання президентського механізму екстреної передачі зброї, це лише посилить позиції Сполучених Штатів у переговорах.
Адміністрація Трампа неодноразово заявляла про своє прагнення до тривалого припинення вогню в Україні. Для досягнення цієї мети США потрібні важелі впливу і на Київ, і на Москву.
Як зазначає Київпост, це перше рішення щодо України за понад сто днів із моменту повернення Трампа до Білого дому. І варто нагадати, що до цього жодних нових пакетів підтримки ані фінансових, ані збройних не ухвалювалося. Навпаки, напередодні рішення адміністрації Байдена щодо поставки зброї були тимчасово заморожені, і навіть обмін розвідданими був поставлений на паузу. Нагадаю, що в команді Трампа тоді заявили, що новий пріоритет – це пошук дипломатичного вирішення конфлікту, а не ставка на довготривалу військову підтримку. Сьогодні ж цей крок розглядають як компромісний. Адміністрація Трампа утримується від офіційної військової допомоги, але не блокує комерційні продажі.
Ну ось так, друзі, механізм ді сі ес працює, але що важливо, чи працює він в напрямку протиповітряної оборони, яка настільки необхідна зараз Україні? Пам'ятаємо, так що нещодавно президент Зеленський публічно заявляв, що, мовляв, ми готові купити десять систем «Петріот». Так, півтора мільярда кожна, але п'ятнадцять мільярдів можемо знайти. Утім, відповіді і схвальної відповіді, що, мовляв, Сполучені Штати можуть продати, на жаль, не було. Утім, не тільки системи протиповітряної оборони «Петріот» нам потрібні, адже атаки відбуваються не лише балістикою або іншими типами ракет, які збиває «Петріот», але й навіть звичайні шахеди роблять багато лиха. Приклад, ця ніч у Києві в трьох районах.
Так, цієї ночі було дуже неспокійно в Києві.
Так.
У трьох районах попадали уламки російських дронів в Оболонському, Шевченківському і Святошинському районі. І маємо інформацію про одинадцятьох поранених людей, серед них двоє дітей. І від самого ранку на місці, де попадали уламки дронів, працює наша журналістка Юлія Зубченко. І маємо з нею живий зв'язок. Юлія, скажи, будь ласка, що тобі вдалося ще дізнатися? Можливо, маєш нову інформацію щодо постраждалих і щодо пошкоджень?
Так, добрий день, Віто. Дійсно, ось так зараз виглядає місце, одне з місць прильоту. Позаду мене зараз буквально засипають вирву, котра утворилася після падіння шахеду. Дуже багато автівок постраждало. Це все в одному районі, в радіусі кілометру від того місця, де ми були буквально годину тому. Дуже багато майна постраждало. Ось це так зараз показують вирву. Також позаду мене зараз знаходиться дуже багато згорілих автомобілів, їх також близько десятку. Тобто майна сьогодні, на жаль, постраждало дуже багато. Поки що про більшу кількість Потерпілих не повідомляють. Як ви можете бачити, дуже багато шкоди сьогодні принес, приніс цей обстріл. Зараз комунальники намагаються прибрати це будівельне сміття. Тобто, як ви можете бачити, ось автівки. Позаду мене також постраждалий торговий центр, багато будівель, дев'ятиповерхівки. Це, зазначу, що це Оболонь, достатньо старий район, в котрий заселялися десь в сімдесятих роках. І як ми встигли поспілкуватися з місцевою жителькою, достатньо старшою пані, вона сказала, що вона просто не почула тривогу і через це вона не встигла спуститися до укриття. І в момент, коли стався прильот, вона була у своїй квартирі, і вони дуже сильно перелякалися. Благо зазначила, що її родичі не постраждали фізично, вони всі живі, здорові, і вона була дуже через це рада. Тобто ось так зараз виглядає це місце прильоту. Більше інформації в мене немає наразі. Це все. Віто, тобі слово.
Дуже дякую тобі. Це була Юлія Зубченко із новинами і наслідками російської атаки на столицю. Дякую, Юлю.
Ну а більше інформації і більше актуальних повідомлень далі у випуску новин. Ми з Вітою розповімо все важливе. Будьте з нами. Ранок на Апострофі триває. У Франції планують виробити протягом цього року тисячу двісті керованих авіаційних бомб ей ес ем «Хаммер» на противагу восьмистам тридцяти.